Я искренне не понимаю, зачем России с такой огромной территорией, с такими гигантскими размерами еще какие-то земли? Тут бы это все говно счистить. Если кого-то обидело мое слово говно, то, видимо, вы не видели придорожных дырявых сортиров на трассе Москва-Сочи.
Росіянка розповіла правду про те, до якого стану довів її країну Путін.
Територія величезна, перспектив було море. Бери та створюй там реально квітучу країну, просто сфокусуйся саме на ній, а не лізь до інших.
Але пріоритети Кремля всім відомі.
Однажды мы решили поехать в Сочи покататься на лыжах. А это много ни мало тысяча восемьсот километров. И вот каждый раз во время таких путешествий, когда я смотрела в окно на мелькающие пейзажи, бескрайние вот эти просторы, огромные поля, какие-то перелески, у меня всегда возникала одна и та, одна и та же мысль. Охуеть, какая у нас громадная страна! Чтобы обустроить ее, еще и века не хватит.
Це факт, щоб забудувати Росію палацами для кооператива «Озера», тут ще не одне сторіччя потрібне.
Ну, не для людей же розбудовувати, правда?
И вот, значит, не доезжая Воронежа, мы свернули с федеральной трассы, решили там заехать в одну кафешку. И вот мы едем по той местности, и у меня было такое ощущение, что Воронежская область еще от печенегов с половцами не отошла. Асфальт местами был свежее, где-то времен татаро-монгольского ига. А из нового времени только аншлаговое красное и белое и неизменный озон с Вайлдберрисом. Все остальное помнит царя-батюшку.
Хочете прикол? Російська влада каже, що росіяни деінде живуть зараз в халупах дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя, тому що чинуші піклуються про історичну спадщину.
Так, історична спадщина – це важливо тільки в розвинених країнах. В ній не живуть люди, або живуть, якщо будинки реставрують та підтримують в належному стані. А на Росії про слово «реставрація» згадують лише тоді,
Коли в апарт-готелі Путіна починаються ремонтні роботи.
Все остальное помнит царя-батюшку, примерно Ивана Грозного. И размеры всего просто гигантские. Только, наверное, в нашей стране навигатор может сказать: через две тысячи километров поверните направо. В Европе, наверное, и стран таких нет с протяженностью в две тысячи километров. А у нас только до поворота нужно ехать две тысячи километров.
Ага, тільки ось їхній політичний навігатор колись перебудував маршрут країни, так вони й досі їдуть, не звертаючись з цієї плешивої дороги.
А навіщо політикою цікавитися, правда?
Нам есть что показать, есть чем гордиться.
Могут получить ежемесячную выплату на аренду жилья в десять тысяч рублей в месяц для обычных семей и пятнадцать тысяч рублей в месяц для многодетных. Курам насмех.
Російська пропаганда з подивом виявила, що російський уряд кинув жителів Білгородської області, які постраждали від війни.
Ось цей комсомольський рупор обурився через те, що його влада сплачує знущальні компенсації на оренду житла у розмірі десять тисяч рублів, за які в області можна орендувати хіба що корівник.
І те, це якщо вдасться гарно сторгуватися.
При всем уважении к губернатору Гладкову, я понимаю, в какой ситуации он работает. Вот эти цифры, э, это для кого? Какое жилье можно снять на десять или пятнадцать тысяч рублей? В Белгороде, даже в Белгороде, таких цен нет. Нет таких цен. десять-пятнадцать тысяч, это вы смеетесь, что ли?
Так, а як інакше це назвати, якщо Путін спочатку почав С В О, щоб демілітаризувати та денацифікувати Україну, потім почав наступ на Харківщині, щоб створити санітарну зону.
А тепер ця санітарна зона раптом створилася у нього самого в Білгородській області. І демілітаризація України була настільки успішною, що по Росії чи не щодня прилітають зараз якісь дрони.
З Путіним іноді навіть забуваєш, що це Зеленський колись грав у К В Н, а не бункерний.
Особенно э, это веселит на фоне того, что, допустим, в соседнем Курске белгородцам квартиры не сдают. Узнают, что из Белгорода, и не сдают. Это правда. Думают, ну у вас там все закончится, и вы что, вы съедете, а у нас как хотят? Сдать и забыть. Это чистая правда.
Почекайте, а що це, невже білгородці для всієї Росії стали людьми другого сорту? Інакше як пояснити таке ставлення до них у інших регіонах?
Нічого, як кажуть у них там, Росія тільки для русських, а білгородці – це, напевно, не такі росіяни. Неправильні.
Країна денацифікаторів.
Считаю, очень многое упущено. Упущено, во-первых, в законодательстве нельзя было просто так давать возможность проникать сюда огромному количеству мигрантов, которые не соответствуют нашему культурному коду,
Продовжуючи цю тему, Газманов, який фактично є одним з облич пропаганди Путіна, сказав зовсім не нацистські тези. Зовсім.
Просто Олежа заявив, що мігранти, які приїжджали в Росію, зокрема на заробітки, та які не знають російської мови, це тепер проблема. А також проблема є в їхньому культурному коді. Та й взагалі мігрантів не треба, напевно, там поважати. Вони, напевно, не такі люди, як русські.
Вони, напевно, унтерменші.
вообще нашей культуре, которые едва говорят по-русски, а может, вообще не говорят. Вот. Второе дело, это, я считаю, что преступная деятельность тех, кто этим занимался конкретно.
Вот эти диаспоры, которые подкупают, подкупали и подкупают э, чиновников, которые дают вот ход, зеленый свет этому всему.
Так, так, тепер Газманов розповідає про великі об'єми корупції в Росії.
Цікаво, хто ж вибудував таку вертикаль влади, в якій це все не просто стало можливим, а й квітне та розвивається. Чому це Газманов не каже прізвища?
Напевно, тому що людина із цим прізвищем нещодавно заявляла, що Росія відкрита для всіх народів, та й взагалі радо вітатиме іноземців у них в країні, бо у них, бачите, зараз гостра проблема з кадрами.
Чомусь так раптом. Якщо Газманов скаже, що це Путін все зробив, тоді Єсаул точно кине свого коня.